Припини звати її на побачення. Роби це. Я намагаюсь врятувати вас від розбитого серця. Якщо вона не приходить додому на другу зустріч, я дропаю. Ми не діти, якщо вона не дівственниця, вона точно спить з кимось. І я не буду грати в цю гру. Вибери мене, коли кожну ніч тебе ретушують. Йоу, хлопці, всім привіт! Ми починаємо. Тема сьогоднішнього відео: досить звати її на побачення. Краще роби це. Ідеш з нею на побачення, тратиш цілу уйму грошей, на наступний день вона тобі не відповідає. Тому запиши це. Номер 1. Взаємодія, доступність, враження. Це мої три етапи для відсіювання нових дівчат. Тепер перед тим, як ти підеш куди завгодно з будь-якою дівчиною, я хочу, щоб ти був більш прискіпливий. Якщо ти хочеш зекономити час, якщо ти втомився, те, що ти годуєш дівчину лобстерами і на наступний день вона тебе ігнорує. Внідри ці три етапи: взаємодія, доступність, враження. Задай собі питання, наскільки вона готова взаємодіяти з тобою. Неважливо, де ти зустрів дівчину: на вулиці, в парці, в інтернеті, в бібліотеці, неважливо. Задай собі питання, чи вона та сама дівчина, яка відповідає спустя 10 годин. Якщо так, автоматично дискваліфікуй її. У мене немає часу. Ви або цінуєте себе, або ні. Дякую за увагу. Ще у мене є курс просування на YouTube. З ним ви дізнаєтесь, як робити класні обкладинки, як створювати круті назви, як правильно встановлювати камеру та багато іншого. Переходьте в мій інстаграм в шапці каналу на YouTube і пишіть «Хочу купити курс».